З'їзду. Статут Всеукраїнської громадської організації Асоціація платників податків України у чинній на сьогоднішній день редакції був затверджений 22 грудня 2010 року Сьомим з'їздом Асоціації платників податків України. За 2 роки практичної діяльності керівних органів асоціації, її територіальних відділень, спрямовані на виконання статутної мети та завдань нашої громадської організації, а також у зв'язку з численними змінами до законодавчих актів України, виникла нагальна потреба удосконалити статут асоціації шляхом внесення певних змін та доповнень. На протязі жовтня-листопада поточного року в територіальних відділеннях асоціації відбувалися загальні збори та конференції. Під час цієї кампанії по підготовці до сьогоднішнього з'їзду обговорювалися питання щодо можливих змін до статуту асоціації. Всі наявні пропозиції щодо змін, які пропонується внести в текстову частину статуту асоціації, були узагальнені правлінням асоціації. Так, зокрема, пропонується внести зміни до англомовної версії назви асоціації, визначення місцезнаходження асоціації, розширення та удосконалення мети та завдання асоціації, деталізувати підстави припинення членства в асоціації, чітко визначити джерела формування коштів та іншого майна асоціації, а також інші редакційні правки в текстові частини статуту асоціації. Всі пропозиції щодо змін у статуті асоціації делегати з'їзду отримали в пакеті документів, отриманих під час реєстрації. Вважаю, що означені зміни в статуті сприятимуть покращенню роботи асоціації, підвищенню її авторитету та впливовості. Отже, для затвердження з'їздом асоціації пропонується внести зміни, викладені в додатку до проекту постанови з'їзду за номером 4 про внесення змін до статуту Всеукраїнської громадської організації Асоціація платників податків України. Цією постановою також пропонується доручити Генеральній дирекції Асоціації платників податків України внести в текстову частину статуту Всеукраїнської громадської організації Асоціація платників податків України відповідні редакційні правки, затверджені з'їздом асоціації, та повідомити орган державної реєстрації про зміни, що внесені до статуту Всеукраїнської громадської організації Асоціація платників податків України в порядку, визначеному Законом України про об'єднання громадян та Законом України про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців.